Проте те саме не можна було сказати про наземного хижака карбонового періоду, який становив смертельну загрозу для всього, що траплялося на його шляху. Ви б не мали проблем помітити його, адже це був найбільший скорпіон в історії планети, відомий як Пулмоноскорпіус кірктоненсіс, який досягав довжини до 70 сантиметрів. Для порівняння, найбільший сучасний скорпіон, імператорський скорпіон, виростає лише до 20 сантиметрів. Пулмоноскорпіус мав масивне тіло, покрите хитиновим екзоскелетом, який забезпечував чудовий захист від інших хижаків. Його великі та потужні клешні, оснащені гострими краями, дозволяли йому хапати та утримувати здобич, а вигнутий хвіст із отруйним жалом ставав смертельним вироком для жертви. Пулмоноскорпіус був активним хижаком, який, як правило, полював на дрібних членистоногих, амфібій та рептилій, яких можна було знайти як на суші, так і у воді.